Вітаю всіх на каналі! Сьогодні я хочу порадити вам фільми, які ви могли пропустити, але вони точно варті вашої уваги. У світі кіно існує безліч шедеврів, які зачаровують та залишають незабутні враження, але часто серед цих фільмів є й такі, які не отримали достатньої уваги або пройшли повз нас. Саме про такі кіноперлини я і хочу поговорити сьогодні. Готові дізнатися про фільми, які можуть вас зачарувати та зробити ваш вільний час більш насиченим? Тоді почнемо. Світ юрського періоду три Домініон – це новий фільм у франшизі, який продовжує історію знаменитих динозаврів. Кінострічка була дуже очікувана фанатами, які чекали продовження цієї популярної серії. Передусім слід відзначити вражаючу візуальну графіку та спецефекти фільму. Зображення динозаврів є дуже реалістичними, а їхні бої та переслідування створюють захоплюючу атмосферу. Крім того, кінематографічний досвід підсилюється за допомогою вражаючої музики та звукових ефектів. Що стосується сюжету, то він зосереджений на темі громадянської війни між людьми та динозаврами. Герої фільму намагаються врятувати залишки динозаврів від вимирання, проте зіштовхуються з конкурентами, які мають власні плани щодо використання цих тварин. Що стосується акторської гри, то вона є досить прийнятною. Хоча багато з акторів є відомо з попередніх фільмів, їхні ролі у Домініоні не відрізняються від попередніх. У загальному світ юрського періоду три Домініон – це захоплюючий та вражаючий фільм, який доставить задоволення фанатам серії та всім, хто любить кіно про динозаврів. Це добре знятий та візуально захоплюючий фільм, який вартий вашої уваги. Люсі успадкувала видавництво від батька. Вона відчуває відповідальність за сімейний бізнес, але скрізь стикається з розгромною критикою і у великих газетах, і в підліткових відеоблогах. Нікому не подобається те, що вона робить. У відчайдушному становищі Люсі звертається до давно забутої літературної зірки, літнього письменника з поганим характером Гарріса Шоу. Багато років тому її батько уклав із Шоу контракт, а тепер Люсі хоче отримати новий бестселер. Щоб досягти успіху, вона готова постояти під дулом рушниці Гарріса, супроводжувати буйного старого під час книжкового туру, терпіти його капризи, пияцтво та скандали. Рекомендую дану кінострічку до перегляду. Оселя зла вітаємо в Ракун Сіті є продовженням популярної серії фільмів жахів, яка вже давно стала культовою серед прихильників жанру. Цей фільм, як і його попередники, пропонує глядачам жахливі пригоди, наповнені кров'ю, насиллям та жахом. Однак, на мою думку, «Оселя зла вітаємо в Ракун Сіті» не є найкращим фільмом серії, хоча він має чимало ефектних сцен та вражаючих спецефектів, а також добре пропрацьованих персонажів, які знову опиняються у відчайдушній ситуації, щоб вижити, але в цілому сюжет не надто оригінальний та попередні фільми мали більш виразний ефект. Проте, якщо ви любите фільми жахів, то вам сподобається «Оселя зла вітаємо в Ракун Сіті». Це той випадок, коли фільм робить свою роботу, створює напруження та страх серед глядачів, незважаючи на певні недоліки. Я б рекомендував цей фільм усім, хто любить жахливі та атмосферні фільми жахів.
Матриця Воскресіння – це продовження відомої та улюбленої всіма франшизи. Цей фільм давно очікували прихильники, тому він мав великий потенціал здивувати та вразити глядачів. На мою думку, «Матриця Воскресіння» зуміла відповісти на очікування фанатів серії та зберегти її атмосферу, водночас додавши ще більше вражаючих спецефектів та бойових сцен. Однак у фільмі також було досить багато емоційно важливих моментів, що робить його більш зрілим та глибшим порівняно з попередніми частинами. У «Матриці Воскресіння» присутня сильна головна героїня, яка бореться з ворогами та змінює світ навколо себе. Її геройська подорож є не тільки епічною, але є й імпульсом для зміни в реальному світі. Крім того, у фільмі також присутній глибокий філософський підтекст, який надає йому більшу значущість. В загальному «Матриця Воскресіння» – це сильне та емоційне продовження франшизи, яке заслуговує уваги. Я б рекомендував цей фільм всім, хто любить науково-фантастичні та бойові фільми, а також всім, хто був прихильником попередніх частин «Матриці». «Фантастичні звірі. Таємниці Дамблдора» – це четверта частина серії фільмів, які розповідають історію світу чаклунства у всесвіті Гаррі Поттера. Режисер Девід Єйтс та сценаристка Джоан Роулінг повертаються, щоб продовжити цю унікальну інтерпретацію фентезійного жанру. У цьому фільмі ми повертаємось до знайомого світу з магічними тваринами та небезпечними істотами, але на цей раз головний фокус зосереджений на житті і діяльності Альбуса Дамблдора, коли він ще був молодим чаклуном. Джуд Лоу виконує роль молодого Дамблдора, а Мадс Міккельсен повертається до ролі Гріндевальда. В цьому фільмі багато екшену, пригод та магічних моментів, а також невелика доля романтики, що вводить певну різноманітність. Загалом «Фантастичні звірі. Таємниці Дамблдора» – це захоплива пригода у світі магії. Рекомендую фільм для шанувальників серії «Фантастичні звірі» та всіх, хто любить красиву графіку, захоплюючу історію та незабутніх персонажів. Ось ми й підійшли до кінця. Сподіваюся, що вам сподобалися мої поради та ви знайшли для себе щось цікаве серед цих фільмів. Нагадую, що всі вони можуть змінити ваші уявлення про кіно та залишити незабутні враження. Не забувайте ділитися своїми враженнями про ці кінострічки в коментарях, рекомендувати їх своїм друзям та рідним. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі.